Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше приготування сухої суміші, сухої універсальної приправи, яку додаємо до всього, до супів та борщів, до м'ясних та овочевих страв. Смакує вона і у кашах тощо. Приправу універсальну, яка надає стравам неймовірного смаку та аромату, приготуємо разом. Якщо приправа суха, значить, нам потрібно висушити овочі та зелень. Сушити ми їх будемо в електросушарці. І так про все по порядку. Миємо, подрібнюємо, поміщаємо на решітку овочі. Інгредієнти до сухої приправи сушимо в електросушарці при температурі 50-60 градусів від 6 до 10 годин. Це залежить від потужності електросушарки і від самих овочів. Одні швидко висушуються і легко, а іншим потрібно довший час тощо. І ось уже вся смакота висохла. Подрібнюємо її можливими способами, чи в кавомолці, чи блендером тощо.
Подрібнюємо дрібно чи розтираємо у порошок, а можна й сухі овочі залишити такі, які вже були подрібнені. Просто вони висохли і зменшилися в об'ємі. До сухих подрібнених овочів додаємо солі та перці, чорного меленого перцю та червоного меленого перцю. І все помішуємо, змішуємо і поміщаємо у стерилізовані баночки. Можна цю суху приправу зберігати просто у кухонній шафі. Окремо робимо суху суміш приправу універсальну із зеленню, сухим кропом, петрушкою, цибулею тощо. Зелень ми висушили ще навесні. Як ми використовуємо суху універсальну приправу? У борщу! Ах, і смачний український борщ із додавання нашої сухої смачної приправи. А які ароматні і пряні в'ялені помідори! Як ми готуємо смачні в'ялені помідори, на нашому каналі є відео, посилання в описі. Додаємо цю смакоту ще й до тушкованої капусти. Ах, і смачна у нас тушкована капуста. Як ми готуємо смакоту, смачну капусту на нашому каналі теж є відео. Універсальну приправу добавляємо всюди. Друзі, просьба, підтримайте україномовний YouTube, підписуйтеся на наш канал "У нас найсмачніше", ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ми і ви щасливо жили. Та поширте відео друзям, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.